Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, і йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісіньке. Дітки, як кошеня опинилося на дорозі? Чому воно нявчало? Що зробила Наталочка? Що можна сказати про дівчинку, яка вона? Вона добра, турботлива, хороша. Як ви думаєте, що далі робила дівчинка з котиком вдома? Чим вона його могла нагодувати? Чому кошеня муркотіло? Отже, дівчинка Наталочка чуйна, уважна, допомагає тваринкам. Адже кошеня потребувало допомоги, тому що його покинули. Діти, потрібно завжди бути милосердними, добрими до всього живого.